У Кропивницькому дружина полеглого захисника Володимира Панфілова Ольга відкрила дитячий центр, у якому на кілька годин можна залишити маленьку дитину, якщо є потреба вирушити у справах. Зробила це на згадку про коханого чоловіка та батька їхньої доньки, з яким разом мріяли про родинний бізнес. Нині така послуга стала дуже актуальною серед дружин захисників та вимушених переселенців. Більше про це в нашому сюжеті.
Доброго дня! Вітаємо в нашому дитячому центрі погодинному для дітей. Запрошуємо.
24-річна Ольга показує дитячий простір «Чіполінка» у Кропивницькому. Кілька просторих кімнат, безліч розвивальних іграшок та доброзичливі співробітниці.
Це дитячий погодинний центр. Тобто сюди приводять дітей в потрібний час на потрібну кількість годин, щоб батьки могли виконати свої справи, відпочити, зайнятися якимись своїми хобі і взагалі присвятити якийсь час собі.
Давай, стукай так. Молодець, ти мамі даєш? Давай мамі.
У центр постійно приходить переселенка з Херсонщини Анастасія. Тут, у Кропивницькому, немає рідних, тож на кого залишити двох маленьких синів для неї було проблемою.
Так як я переїхала, чоловік військовий постійно на службі, тому я тут сама і коли от треба, як паличка-виручалочка, приїжджаю, закидую малих, їздю і з документами розбиратись, і навчання. Ну, тобто все, що треба, я роблю свої справи, а потім приїжджаю, забираю дітей.
У центрі можна залишити дитину віком від року до 5 на кілька годин. Для старших за бажанням проводять творчі майстер-класи.
Ми проводимо малювання, курси малювання, скажімо так, майстер-класи зліплення. Також ми можемо там, дуже діткам подобається, коли вони висипають пісочок або щось типу таких як блискіток.
Ідея створити такий центр у Ольги з'явилась після народження донечки. Осередок присвятила своєму чоловікові, адже з ним за життя мріяли про родинну справу. Володимир Панфілов, боєць 57-ї бригади, загинув у червні 22-го, є свідчення побратимів. Однак його тіло досі не повернуто, тому офіційно він вважається зниклим безвісти.
Він був на Майдані і в 17,5 років пішов в АТО. І одразу на нуль. Він одразу, коли приїхав, зробив мені пропозицію. <laughs> Одразу ми там знайомі були місяць. І в нього закінчився контракт, він залишився тут. Але потім 22-го року він в перший же день повномасштабного вторгнення він пішов під військкомат, і одразу поїхали вони. Він був Тошківка під Лисичанськом. Там він загинув, коли Полінці тільки виповнилось 5 місяців.
Усі кошти, які отримує як дружина безвісти зниклого захисника, вклала в цю справу. Центр назвали Чіполінка, бо так жартома з чоловіком кликали донечку.
Коли чоловік загинув, ну, звалилось все на мене. Всі домашні справи, всі справи, там зламалась машина, все, все, все на мені. Допомога, звісно, була, але не завжди, коли потрібно було терміново. І от я вирішила, що треба щось робити. Дружини військових, це, мабуть, 99%. Всі вони приходять перший раз посидіти з дітьми разом, десь тут подивитися, як дитинка звикає, чи їй комфортно. І трошки діляться своїми емоціями. Ми з ними тут і обнімалися вже, <laughs> і душу виливали один одній, тому що це одна велика сім'я зараз.
Ця справа для Ольги стала більш ніж роботою. Тут вона відчула свою користь, об'єднала однодумців, знайшла ресурс та життєві сили. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.